Відразу хочу перепросити за те, що вчора ВІККА Новини, як і більшість інших запланованих програм, не вийшли в ефір. Близько четвертої по обіді телеканал був повністю знеструмлений, без будь-яких попереджень і пояснень. Наш телеканал розташований у будівлі Палацу культури «Дружба народів». Жодна із міських служб не мала права шукати причини знеструмлення, бо палац – приватна власність Азоту. Додам, що саме на вечір був ще напередодні анонсований прямий ефір міського голови Черкас Сергія Одарича. І попри форс-мажор він таки відбувся завдяки встановленому автономному генератору. Світло ж на каналі з'явилося лише на початку дев'ятої.
Вважаю, що це пов'язані події з тим, що відбувалося в міській раді. Ми бачимо, що спокійно йде підготовка до концерту в Палаці дружби народів. Ну, от, я переконаний, що це відключення телекомпанії «ВІККА» відбулося саме за вказівкою моїх опонентів, для того, щоб місто не мало можливості отримати правдиву інформацію про те, що сьогодні відбувалося в міській раді, довкола міської ради.